Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, мене звуть Ірина і сьогодні розповім вам про те, що читала у листопаді. Нарешті розповім, тому що я максимально прокрастинувала стосовно цього відео, я максимально не хотіла його знімати, тому що я не люблю знімати про книги, які мені не дуже сильно сподобались, а в цьому відео буде одна така книга, і мені хочеться її виправдовувати. Знаєте, з одного боку говорити, ну це ж хороша книга, ну вона ж хороша, ну вона може знайти свого читача. А з іншого боку говорити про те, що там було дуже багато речей, які не мають бути в такій книзі. Тому якось так, але давайте розпочнемо. Перша книга, яку я точніше дочитала, ніж прочитала у листопаді, це «Проклята». Про неї я дуже багато розповідала у своєму блозі, ділилася враженнями такими одразу-одразу, які в мене були. Але от що хочу розповісти вже коли пройшов місяць, і я вже, знаєте, змирилася з тим, <laughs> що, можливо, мене дратувало чи що мені подобалось. Ну, «Проклята». Це простенька Артуріана з дуже простими і легкими мотивами. Каркас просто часом просвічується <laughs> в цій книзі, а часом відсутня будь-яка візуалізація того, що навколо нас. По суті, в цій книзі є три складові влади. Перша, ну як влади, ну як ключові такі моменти, ключові, не те що персонажі, а ключові гілки протистояння. Перша гілка – це багряні паладіни, така собі релігійна частинка, вони знищують чарівний народ, народ, нарід, <laughs> чарівний народець, магічний люд, чарівний люд, по-будь-якому можна називати. Вони такі дуже релігійні, і вони зібралися майже не в цілу, почти, ну, майже в цілу армію таку собі, які просто знищують оці села з цим чарівним людом. Наступні – це, звичайно, цей чарівний люд. Вони мають певні сили, але вони послаблюються до того, що вони є різноманітні, тобто нібито як різні раси. Тут про них теж описується, але настільки мало, що дуже, ну, часом буває таке, що ви не розумієте повністю, як ці створіння можуть функціонувати в цій природі, але, ну, взагалі в цьому світі. Але <laughs> я думаю, що в наступних книгах про них буде набагато більше розповідатись і так. Це такий, ну, не те, що невеликий спойлер, я думаю, що хто читав першу, то бачили на Goodreads або де-інде, <laughs> що є продовження. Ну, якось так. І третя гілка влади – це у нас король Пендрагон. І, ну, він показує те, що він не повністю впевнений в тому, як він править, ним всі намагаються маніпулювати, але він типу сильний. Насправді ні. І ми це бачимо через певні якісь моменти. Ну і це така нібито офіційна влада.
Оці всі три гілки, вони нібито протидіють одна одній у різні моменти і в різні способи. Також у нас є окремі персонажі, звичайно. У нас є Німуе, яка просто неймовірно сильна відносно всіх інших, вона володіє магією, але вона позначена чорними чарами. І тому від, від неї трішки відсторонюються, і навіть її народ, він її не повністю приймає, тому що вони вважають, що вона проклята. У нас є Мерлін, у нас є Артур, і ну, оця вся історія починає грати тими самими барвами, як і завжди в будь-якій Артуріані, тому що меч має піти до, нібито до Мерліна, але ми всі знаємо, куди він має прийти насправді. І, ну, але це я сама собі додумала, якщо щось, щоб ви не думали, що це спойлери, тому що це лише перша частина, і мені здалося, що це лише зав'язка, тут нас лише знайомлять з персонажами і намагаються описати світ, але світ описаний погано, як на мене. Мерлін мені страшенно не сподобався як персонаж, бо він не відповідає тому статусу і е, тим описам страшного могутнього чарівника, е, яким нас постійно годують. Воно все не грає, тому мені це не сподобалось в цій книзі. Але насправді я, коли її прочитала, я навіть не мала до неї якихось особливих почуттів. Я на неї навіть не, ну, там, в мене не було, що я зла на цю книгу, бо там воно все, все неправильно. Ну, воно окей, ну, от нормальна книга. От навіть <laughs> на тому моменті, що вона не викликає в мене якихось особливих почуттів. Мені навіть трішки байдуже. І пройшло багато часу, і я не, не думаю, що я буду читати продовження, але цікаво, чи Віват буде взагалі його видавати. Пам'ятаєте, у мене було відео про новинки і анонси, і я сказала, що запитаю видавництв. Так от я запитала у Вівату, і вони нічого не хочуть відповідати, навіть натяки не хочуть давати, чи будуть взагалі деякі продовження серій видавати. Я не розумію, чому це так і чому у нас не працює оця блогерська розсилка, яка, до прикладу, працює у англомовному буктюбі, але менше з тим. О, тому ось так, я цій книзі, здається, на Goodreads поставила три з п'яти, хоча навіть сумнівалася, чи ставити три чи чотири. Вона непогана, це приємне читання, у плані ви швидко прочитаєте, це пригоди, але в ній немає нічого особливого, вона достатньо вторинна. А, і ще ілюстрації зовсім, як на мене, не відображають того настрою, який панує в книзі. Як мінімум для мене воно так і було. Наступна книга, яку я читала, це «Тіль» Даніела Кельмана, і це дуже і дуже хороша книга. В ній розповідається про тридцятилітню війну, І оскільки Тіль Улішпігель, він такий собі герой середньовічних фольклорів, я гуглила інформацію взагалі про нього, бо настільки мені було цікаво, і я дізналася, що така нібито така людина жила у тисяча трьохсотому, у тисяча триста п'ятдесятих роках, а автор переніс його, цього персонажа, в часи тридцятилітньої війни і показав, як би він жив при тих умовах, які там були, і як би, можливо, там він народився, розвивався і все в тому стилі. Книга неймовірна тим, що вона не тільки показує одну долю самого Тіля Улішпігеля, бо я б сказала, що цей персонаж навіть не повністю розкритий. До прикладу, ми читаємо про його дитинство і розуміємо якісь мотиви, а далі уже зовсім ні, тому що його зрілий вік нам показується зовсім трішки, і часом ми вже бачимо, що він настільки закостенів і настільки покрився цією своєю бронею з гумору, іронії і штукарства, що ну, він майже не про... ну, Тіля майже немає за цією маскою. А, тому ось так. Але паралельно з цим розповідається історія, чому була ця тридцятилітня війна, хто був у цьому винний, хто розв'язав її, і як жили прості люди, як виживали вони. І також є дещо про псевдонауковців і науковців. До прикладу, мені дуже сподобалося, але не буду спойлерити, ну, що там саме було, але був такий діалог між науковцями, і там був один такий, який дуже прославився. Він дуже був популярний на той час, він дуже багато писав, але насправді багато чого вигадував. Він навіть не виходив за межі своєї лабораторії дуже часто, але описував просто неймовірні пригоди. Так, так, саме це і було. А і інший вчений, який з ним говорив, він був реально мандрівником і описував дуже важливі речі. І він такий думає, от я з ним спілкуюся, він просто зірка, його всі читають, його всі знають. Напевно, через там п'ятсот років про мої твори, мої роботи ніхто навіть не згадає, а про його твори будуть говорити вічно. І примітка внизу мені неймовірно сильно сподобалось, бо там було написано, що цей, який в ті часи був дуже популярним е- науковцем, насправді його твори вважаються псевдонауковими <laughs> і не несуть ніякої цінності. А от праці оцього, який думав, що про нього нібито ніхто не буде знати, зараз вивчаються і сприймаються, ну тобто вони займають своє історичне місце і є дуже достатньо, ну, достатньо хорошими, як певні основи, на що часом навіть спираються. Тому там дуже багато є таких моментів. Там є історія про Зимнього короля, про, про британську принцесу і багато-багато про війну.
Тому ось така чудова книга, я щиро вам її раджу, тому що ну, її варто прочитати, вона дуже цікава, і я особисто бачила лише позитивні відгуки на неї, тому, <laughs> думаю, багато людей взагалі не будуть її брати до рук лише через це, але ви робите величезну помилку, якщо просто пропустите її повз. «Скляний трон» Сари Джей Маас. Так, я дібралася до цієї книги, насправді була скептично налаштована, бо думала, що вона мені не сподобається, оскільки «Двір шипів від троянд» і взагалі ця трилогія, ну, мені перша книга сподобалась, але потім там пішло вже щось таке, вона там вже щось таке намішувала, і особливо з кожною частиною розмір книги збільшувався, і оця частина всередині, яка просто була ні про що, теж збільшувалася разом з цим, тому мені друга, третя книга не дуже подобається. Лише, ну, майже лише через те, тому що вона ще там вирішила собі персонажів просто попереписувати, то вони були з таким характером, а тут різко просто змінилися. Але Сара Джей Маас пише непогано, воно читається швидко, воно емоційне і всяке таке. І коли я брала «Трон зі скла», я думала, що це буде щось подібне, от прям дуже щось подібне, можливо, на голову нижче, тому що це перша книга авторки. Але, як ви думаєте, ця книга стала набагато кращою, ніж «Трон зі скла» і всі інші, тому що персонажка тут на диво прописана, хоча їй дуже мало років. Авторка, розуміючи, що не зможе виписати і прописати нам весь світ, зробила достатньо камерну історію в межах одного палацу. І так, тут у нас є любовний трикутник, але він витриманий, він витриманий так, що ти не думаєш, що от все, ця персонажка повинна зараз обирати ні з того, ні з сього, просто через те, що от є вона і є оці два мужики, і вона повинна вибирати. Тут стосунки персонажів розвиваються від якоїсь дружби, від якоїсь зацікавленості, від спільних інтересів, і це все дуже цікаво. Так, нам постійно говорять тут, що ця Селена є найвідомішою асасинкою Адерлену і бла-бла-бла, але на ділі ми не бачимо цього всього. Хоча, я скажу так, авторка дуже намагалася показати нам, що, ну, типу, Селена, вона там помічає дрібниці, вона бачить оте-то і те-то, як вона може зробити, як вона може напасти в тій чи іншій ситуації. Тобто вона старалась максимально це зробити, максимально зробити це правдоподібним. Єдине, що в цій книзі неправдоподібно, це вік головної <laughs> героїні. Але це менше з тим, це, напевно, якась класика жанру. Якийсь літак. Тому я обов'язково буду читати продовження, бо мені дуже сильно сподобалось. Чекаю, коли там Віват анонсують третю частину, бо, бо мали би вже досить швидко вони видали першу, другу. Здається, того року в цей час вони прям одна за одною їх видали. А потім вже така дуже велика перерва. Я б не хотіла роками чекати на продовження цієї серії, бо, ну, вона не є настільки епічною, як, до прикладу, «Колесо часу».
А на, на неї б я могла чекати декілька років, то так і буде, я думаю. А от це треба читати, от поки є настрій, поки є запал, поки є ще жевріє ота емоція, яку викликала ця книга. Тому якось так, достатньо позитивні враження у мене, хоча я зовсім не очікувала. Ну і наступна книга, так, четверта на сьогодні, це проєкт «Лабіринт» Олени Кузьміної. І я коли я цю книгу написала видавництву і сказала, я хочу її на огляд. Я просто думаю, що вона дуже сильно мені сподобається. По всім параметрам так і повинно було бути. І обкладинка мені подобається, і анотація подобається. Ну от все мені в цій книзі подобалось до тих пір, поки я її не почала читати. І навіть коли її почала читати, у мене був, було відео «Розпочну розділ», «Розпочни розділ», і там я прочитала перші, перший розділ, здається. Здається. І я така, ну окей, ну нормально. Ну, ну, здається, прописано туди-сюди, трішки на голодні ігри змахує через те, що через це радіо таким величезним голосом оцей їхній президент обирає людей, які знають, що вони йдуть на смерть, але нібито не знають. Але знають, але нібито не знають. Ну я така, ну окей, можливо, надалі буде розвиватись, і я краще побачу цей світ, цей тоталітарний режим, але ні. Я просто. І я не те, що відклала цю книгу, я така, це перший розділ, ну, він нормальний, він нормальний. Я себе так переконувала постійно. Він нормальний, він нормальний, потім буде краще, потім буде набагато краще. Я почала її читати, і десь, ну, десь сто перших сторінок я просто почала дуже активно писати. Прямо в самій книзі я просто почала писати. Я ніколи до цього не писала книгах олівцем, ну, крім англійських книг, де я собі виписувала слова. А потім я в цій книзі на сімдесят четвертій сторінці просто постійно почала писати. Бо я відчувала настільки багато емоцій, мені настільки перше, напевно, і що найгірше, це те, що в мене були дуже великі завищені очікування до цієї книги. Не треба було цього робити, це мій промах. Але і саме через це я дуже сварилася з цією книгою. До прикладу, на сімдесят четвертій сторінці я тут визначила цілий, викреслила собі цілий абзац. І тут наш головний герой прощається зі своїм батьком. Батько до нього, по суті, не проявляв ніякої цікавості за певних причин дуже багато часу. Але чомусь наш головний герой бажав його уваги. І тут відбувається в кінці кліше, просто максимальне кліше, коли нібито батько схаменувся, зрозумів, що він там робив це все не так, і починає там щось говорити своєму синові, дає йому якийсь годинник і бла-бла-бла. Я просто в цей момент почала фейспалмити, бо нащо це все? Нащо? Тобто це просто важіль, через який мені зараз, ну, мені хочеться, ну, тобто Я відчула, що з мене намагається видьоргнути оцю емоцію, що все ж таки його батько хороший, і давай поплачемо, бо його батько багато пережив, і через це він дуже погано, ну, типу, так до нього ставиться. Давай будемо зараз плакати. Я така, ні. Нащо це? От прям тут така, нащо це? Нащо це? Це кліше. Не можна так в лоба тиснути на читача. Ну, тобто, в одному реченні говорити, що хтось поганий і одразу, що хтось хороший, це, ну, воно погано працює, воно не працює. І, ну, книга читається легко, але тут є дуже багато речей, які, які не працюють, як на мене. До прикладу, той самий тоталітарний режим, він би мав працювати, бо це достатньо елементарно. Він багато де описаний. Ми багато чого знаємо з реального життя. І, ну, це легко малося б описати. Мене навіть камера перестала записувати, а я цього навіть не помітила, <laughs> наскільки я заговорилася. Так от, там продовжуємо про тоталітарний режим, що найбільше, ну, коли нам говорять, що це антиутопія, це має бути антиутопія, це має бути той певний каркас. І тут нам заявляється, що, наприклад, персонажі чи люди, оці громадяни цієї держави, вони можуть померти, їх можуть вбити, їх можуть покарати за найменший якийсь поступ, проступ. Вони там щось не те сказали, їх можуть бити. Вони там прийшли в якісь неохайні, їх можуть вбити. Їх можуть відправити в лабіринт, який нібито хороший експеримент, але чомусь всі знають, що всі там помирають, але всі такі, ні, це ж хороший експеримент, це на благо держави, бла-бла-бла, але ж там всі вмирають. Тобто не було жодного, жодного персонажа, жодного персонажа. А ні, ну тут був один персонаж, який захоплювався державою, і він був нібито такий поглинений оцією пропагандою, але я б не сказала, що він прям хотів і кидався в той лабіринт, ні. Ну, тобто він теж був наляканий, він теж мав якісь сумніви, але він не сумнівався нібито в державі, але він сумнівався в цьому лабіринті. Менше з тим, воно не було так яскраво показано. Можливо, для мене це не було так яскраво показано, не знаю, але я не відчула, що в цій державі отой тоталітарний режим. Тобто тут часом персонажі дозволяють собі говорити таке, що в подібних книгах, ну, в подібному режимі воно нереально. Тобто, якщо головна героїня, пані сорок три, вона розповідає про те, що всюди, всюди, буквально всюди є жучки, їх прослуховують. Але, ну тобто, вона шукала інформацію, яку їй не можна було шукати. І її багато років ніхто не помічав. Ну, тобто, нам розповідаються деякі частини про те, що вона щось знаходила про цей лабіринт, бла-бла-бла. Ну, тобто, зустрічалася з деякими людьми, в них все в цих прослуховуючих апаратах. І ніхто не зрозумів, що вона щось там шукає про якусь інформацію. Так, це одне. Потім перейдемо до цього персонажа, я вже теж забула, як його звати, Тео. Персонаж Тео, він говорить Типу суржиком, українськими буквами і всяке це, це мене дуже це дратувало, чесно. Мене це дратувало навіть в «Механічному апельсині» просто максимально сильно. Коли в будь-яких інших антиутопіях показується спрощення мови, показується те, як держава намагається отупити людей, які живуть в цій державі, то тут нам показується, що цей наш Тео-персонаж, він сам вирішив отупитися. Бо йому треба отупитися, бо він хоче бути своїм дружбаном постійно, і йому треба отупитися і, типу, показувати, що він тупий. А чим він показує тим, що він тупий? От він так говорить, типу, оцим суржиком і з українськими літерами. Ну, от якось так. І я не зроб... ну, я не зрозуміла це до кінця, крім того, що мене це дуже сильно дратувало. Мене це почало дратувати на самому початку, але я думала, що, можливо, це очиститься, це для якогось контрасту. Більшість персонажів у книзі, вони є негативними. Ну, це достатньо теж хороша річ, бо антиутопії так і є. Там більшість персонажів є негативними, бо вони не розуміють, що правильно, а що неправильно, бо в них вже в мізках просто якась каша через цю пропаганду і цей світ, в якому вони живуть. Дуже часто мені не подобалось те, що в пані сорок три з'являлися такі ідеї, які не могли з'явитися в такому режимі, бо вони мають з'являтися потрохи. А в неї воно ніби от так з'являлося, так не буває. Тобто вона робить якісь певні вчинки, воно з'являється. Чому, наприклад, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла, він є хороший, хороший роман, тому що персонаж потрохи, потрохи починає для себе відкривати все те, що для нього було колись закрито, що він вважав неправильним і не таким. А, ну, і, і ми бачимо цей шлях, а тут цього шляху немає, тут просто є і, і все. Зараз будуть спойлери, бо куди ж без них. У другій частині книги у нас уже з'являється той самий лабіринт. Я в один момент зловила себе на тому, що я до цього моменту думала, що головному героєві, отому Тео, десь років тринадцять, бо він себе десь так само поводить, занадто емоційно, занадто якось дико, і щось таке робить, як може робити, ну, дитина в тринадцять-чотирнадцять років, а не в сімнадцять, вісімнадцять, чи скільки, чи дев'ятнадцять навіть йому. Я, ну, вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що багато, а я думала, що йому десь тринадцять. Ну, от якось так. Там вже в цій частині про лабіринт, там вже трішки все пішло жвавіше, і оце камерна. От за що я кажу, більшість авторів, які, напевно, починають свою творчість, і що я помічала, що є хорошим знаком, коли автор бере камерну історію, він може прописати світ. Бо він камерний, він маленький. Це або в межах якоїсь будівлі, або в межах якоїсь локації мінімальної в стилі ліс, парк, не знаю, там озеро. Легше описати світ, Легше описати персонажів. І тут уже в авторки починає виходити, нарешті починає виходити це мені показувати, як там все відбувається. Так, є свої нюанси, є свої моменти, але хоча б жвавіше читалося, було цікавіше набагато. І Тео хоча б потрохи починав змінюватись, до його тупої клепки щось починало доходити, бо я вже думала, що все потрачено, як то говориться. Ну, і якось так. Чи буду я читати продовження, бо це перша частина. Достатньо цікаво закінчилась вона, можливо, навіть буду. От я не знаю, так настільки багато емоцій в мене викликала ця книга, що, можливо, буду читати навіть другу частину. Це якось все так, з одного боку, неправильно, я не люблю, я ненавиджу робити просто негативні огляди на сучасну українську літературу, але ця книга, от я так хоч, я, знаєте, я хотіла розпочати цей огляд і сказати, от ця книга, вона була найкращою цього року, от просто кайф, я отримала те, що очікувала, але ні. І це величезне для мене, ну, як це, це, ну, це просто книга, так, це просто книга, це просто історія. Я думаю, що для авторки так само вона буде писати і інші книги, і інші історії, і яки, якась критика, вона буде показувати, які місця треба доопрацювати. Це не те, що я там злюсь чи хочу когось образити. Ні. Просто ці моменти мені не, не дуже сподобались, бо я, я, я прям фанат антиутопій, я готова їх читати одна за одною, але якщо вони дотримуються того каркасу певного, ну, який я люблю, в плані він є достатньо класичним, але я готова відходити від нього, але якщо мені запропонують щось відповідно якісне. Тому ось так. Я не знаю, мені здається, що настільки багато позитивних відгуків на неї на Goodreads я не бачила вже дуже давно. І я не знаю, можливо, в мене щось неправильно, я неправильно собі її уявляла, цю історію, і тому мені вона не зайшла. Але от, ну, я навіть оцінку її на Goodreads не поставила, бо я не хочу робити щось таке. Ну і остання книга, яку я читала в електронному варіанті, це сторітейлінг, який не залишає байдужим. Книга теж, ну як, пройшов час, я її прочитала, пройшов час, і я така, ну, ну що я там, ну непогано. Ну, перша половина книги мені сподобалась. І насправді це навіть дуже добре, як для зарубіжного нонфікшену, бо часом це одна вода, водою полита, з водою замішана. Тому, якщо ця книга дала мені хоча б якийсь поштовх до того, щоб розповідати якось трішки цікавіше, або якось, або як мінімум задуматись про те, як би це зробити цікавіше, то це вже величезний плюс. Я думаю, що навіть буду повертатися до прочитання деяких частинок з цієї книги, ну, бо вона непогана. Оце, ну, реально непогана книга, і про сторітейлінг у нас не настільки багато і не так багато розписують саме Про бізнес-сторітейлінг, про те, як розповідати певні історії заради того, щоб вони зацікавили аудиторію, щоб якось продати певний продукт. Хоча, можливо, є, я цим <laughs> не цікавилась, але поки що ця книга лише мені потрапила на очі. Так, в ній є багато цікавих історій про менеджмент, про те, що, до прикладу, було дуже багато одноманітної реклами, а потім хтось один зробив історію. І ця історія настільки заполонила людей, що в них навіть виробилися звички з цієї реклами. І це прям, знаєте, коли ціле покоління <laughs> це пам'ятають і це робили. Це як з тік-таком колись, пам'ятаєте, оце шурхання в дитинстві. Так от, щось подібне. Тому так, цікаво було поглянути на ці історії зсередини, як вони творилися і чому вони були створені. Ось так. А друга частина книги, вона є набагато нуднішою, тому що вона знову ж таки повторює ті самі історії з тим подібним каркасом, які були в першій частині книзі. Ось таке от мене вийшло відео, ось таке от мене вийшло прочитане в листопаді. Хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Всі посиланнячка на нашу групу booktube українською, де відбуваються лотереї і благодійні розпродажі, будуть в інфобоксі. Посиланнячко буде в інфобоксі. Також внизу в коментарях пишіть про те, що ви читали в листопаді, які книги вам найбільше сподобались, які найменше сподобались. Можливо, ви читали щось те із того, що розповідаю, розповідала я. Пишіть про свої враження і до наступних зустрічей, мої милі книголюби!